Всім привіт! Сьогодні буде спінінг, але трошки незвичний спінінг. Я думаю, багато хто знає таку риболовлю під назвою попла поппер. Так от я взяв попла поппер. Це не оригінальний попла поппер, це якийсь, не знаю, якась копія дешманська така. Ну, те, що в мене було вдома, те, що в нас продають, те я й взяв. В принципі, я думаю, якщо риба буде клювати, то ролі не грає, який попла поппер. По бажанню можна і самому робити. Ну, це хто, кому подобається щось робити руками. Приїхав я на річку Убідь. Місце, місце гарне на головня. Саме в квітні. Сьогодні двадцять друге квітня. О. Зробив чотири закида на мікроджиг. Думаю, а може головень клюне на мікроджиг, чи може окунь, чи може щучка. Ну, якийсь був ударчик, але я не впевнений, що це була риба. Може це просто... Може була риба, але риба, яка била не в приманку. Ось так, правильно сказати. Зараз буду оснащати спінінг попла попером, закину його, попробую по цьому омуту. Де зараз шукати головня? Він може бути де завгодно, але так як ще вода холодна, немає жука, то він в основному, я думаю, буде десь в омутах. І ось такий омут в цьому місці. Тут ямочка, тут крутить. Тут о, іноді виходить головень на поверхню. Я це бачив, коли ловив тут на спінінг. Він тут є. Але чи буде він клювати, зараз перевіримо. Найкраща наживка для попла поппера, яку б рибу ви не ловили на цю снасть, це опариші або пінка. От я спробую спочатку на пінку, повідець з нуль дванадцятої жилки, гачок дванадцятий номер, дві пінки на гачок. Це буде розвідка. Якщо якась риба буде клювати на пінку, так, просто перевірить. То добре, якщо вона буде клювати. Але все-таки головня я хочу сьогодні ловити на скоринку хліба.
Може, правда, він буде клювати на пінку, але я не впевнений. То треба перевірити. Закидаю. Отак. Отак. Закинув в омуток. Просили мене в коментарях, щоб я спробував половити на попла поппер. Не зрозумів, щось клюнуло, чи це мені здається. Ні, ще поки потрібно при... приловчитись до снасті, куди закидати. Я раніше пробував ловити на попла поппер, але це було на Десні. Ловив я чахоню. Ну, чахоню цікавіше ловити, тому що це така риба з сильною, сильним клюванням, плюс її виваджувати теж цікаво. Ловити верховодку, краснопірку, там ще щось не дуже мені цікаво на попла поппер. Якщо будуть клювати головні, то це буде супер. Але ще скажу по секрету, я з собою взяв і фідер. Тому як? О, щось і дзюбнуло тільки що. Аж в руку віддача була. Так наче риба є. Є риба. Так. Чому фідер я взяв? Я хочу також спробувати на скоринку хліба по дну, тому що головень може не підійматись вверх. Ось вона, перша риба. Це уклійка. Пливи, уклійка. Уклійка. Ну, хай, хай, хай клює, але я думаю, що я швидко перейду на перейду на скоринку хліба, щоб всяка оця уклійка не клювала. Так. Є. Є риба ще.
Ух ти! <clears throat> Уклієчка. Ну що, може котикам трошки взяти? Можна трошки брати котикам уклійок. Садка я з собою не беру, тому що я знаю, що риба, яку я буду ловити, вона влізе в ось таке відро. А якщо клюне головень, то я його все одно відпущу. А це тут буде місце для уклійок. Так, клювало. Я думаю, що довго мене <clears throat> не вистачить на таку риболовлю. Я перейду на скоринку хліба, щоб не клювала уклійка, відсікати оцю верховодку всю. Сьогодні скопував грядку, так викопав одного хруща. Взяв з собою, не знаю, де він тут в коробці сидить. О, аж одного такого маленького. Може, спробую на нього? Ну, я думаю, ще рано. Ну, хай сидить. Так, я зібрав фідер. Це прикормка на всяк випадок. Я сьогодні нормально підготувався. Хліб. Ось вже відрізаний шматок. І ріжемо його на кубики. Невеликі такі прям, щоб.
Повідець нуль вісімнадцять уже, тому що може клюнути великий головень. Отак беру шматок хліба, надягаю на гачок, жало виводжу, а то може не засіктися. Хоча можна по-різному, побачимо. Головне, щоб клюнуло. А якщо не буде клювати, то всі мої експерименти до одного місця. Отак закинув ямку. Ну там як ямка, метра може два з половиною максимум. Упало швидко, але і саме в такому місці може головень гуляти. Хліб він буде плавати в товщі води. Оце хай стоїть. Це пікер до сорока грамів. На цю снасть я ловив плотву. Якщо не буде клювати на хліб, тоді я можу замішати прикормки, почепити кормушечку і ловити як на фідер. Ну, поки хай стоїть, я зараз також перев'яжу гачок на поплапопері, щоб кидати на шматочок хліба. На риболовлю я приїхав в обід, в дві години дня. І потрібно пообідати спочатку, може потім риба буде клювати. Донку періодично перезакидаю, стоїть хвилин десять-п'ятнадцять і перезакидаю. Хліб за цей час може розмокнути, а може не розмокнути. Тому що він тут лежить, він починає підсихати, і тоді він довше тримається на гачку. Ну а коли пообідаю, тоді вже буду пробувати пускати хліб поверху. Ну, в обід може головень і не клювати. Це ж таке, може потрібно сидіти до вечора, може потрібно змінювати місце лову, шукати рибу. Ну що, тепер кидаю попла поппер з хлібом. О, запуталось, розпуталось. Не знаю. Буде головень в цьому місці. Я думав, що буде, але він щось себе не показує ніяк. Немає поверху. Дай по дну також поки що мовчить. Щось було схоже на клювання, чи це потягнуло по дну грузило. Тому що трошки було так дир-дир-дир, а потім шнур провис.
Хм. Може, що й пробувало клювати? Не знаю. Перевірити. Навряд чи що там буде сидіти риба, тому що... Ну, якщо зараз не буде хліба, то значить клювало. Тому що я тільки закинув, хліб не, не міг швидко розмокнути. Ні, хліб на місці, значить це... Ну стій. Ну стій. Да ні ж, об'їдало. Об'їдало хліб. Щось дрібне. <laughs> Хтось дрібний був. Може, дрібний головень? Побачимо, перезакину. О, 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 знову смикає. Перезакинув. Знову клювало. Може, яка верховодка смикає за, за хліб. Бо якось так головень набагато сильніше буде клювати. О, ще, ще щось тик. Хм. Точно ото верховодка оббиває. Ну, якщо то... О-о-о-о-о-о-о-о-о. Ще шатнуло. Так, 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 так. О, є рибина. Ай, відпала! Відпала, я її... Я її почув. Була рибина. Була. <laughs> Може, треба менші шматки, ще менше чіпляти. І точно була це не уклійка. Тому що вже ж я чув вагу рибини. Невелике, але не уклійка. Може, дрібний головень. Але то кльов я вже бачив і навіть рибу потримав. То може ще й пощастить до вечора так. О, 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 як клює. Оце смикнуло два рази добре. Наче вже є. Ну давай. Три рази смикнуло. М, блін. Уже хотів витягувати. Уже наче там рибина, ну смикає так потужно. Ну, ну, ну. Затихло.
Ну добре, ще посижу. Може не збило хліб. Треба чи менший шматочок чіпляти. Може там такий головень, який не може його з'їсти, ну не знаю. Оббило хліб. Зараз прив'яжу менший гачок. Побачимо, що воно буде. І менший шматок хліба поставлю. Три чітких клювання, жодної риби не витягнув. Але вже хоча б нащупав місце, де вони стоять. Тому що спочатку я закинув десь посередині ямки, не було. Потім правіше сюди в глибину, там найбільша глибина метрів, так може, ну, три з половиною, чотири. Ну, довго тонуло, довго. тридцятиграмове грузило. І тепер я вирішив закидати під ту сторону, де обратка. Там ж збирається зверху сміття. Ух, оце дьорнуло. Оце вклювання. І все. Оце раз так дьорнуло. Ні-ні-ні-ні, ні, ану, ану. Ану, ану. Ні, немає. <laughs> Оце воно клює. Хліба немає. Ні, є хліб. Але він об'їдений, пів шматочка відкусила. Ось так я закидаю під ту сторону. Трошки ще протягнуть. Клює, клює, клює. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Нажимає. Нажимає, нажимає. Я вже на готові. Оп, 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 оп. Ну, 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 ну. Є рибина, є! Є, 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 є! Аж фрикціон трещить. Ух, як давить! Він є! Це він! Це точно головень. Дивіться, як він. Я його бачу. О, гарний. Гарний головень. О! <laughs> Нарешті. Нарешті. Ну як гарний, звичайно ж, не монстр. Не монстр. Там кілограмовий, але ж я його піймав. Ух, який головень. Ух ти. Ну що? З п'ятого разу. З п'ятого разу зараз під, підожди. Я тебе відчеплю.
Хочете, можу навіть зважити. Я думаю, я думаю, триста грамів в ньому, в ньому буде триста грамів. А ну, стій же ж, ти ж. Для таких головнів треба, щоб пакет був. триста вісімдесят. Нормально. А довжина до залікового, так, чисто для вас. Я то не буду його брати взагалі ж то. О, так він уже заліковий, двадцять шість. Він уже заліковий, тому що головень двадцять чотири заліковий. Ну що? Нормально. Пливи. Є! Піймав на скоринку хліба. Нарешті. Поки що попла поппер не цікаво. Головень зверху себе не показує. Я трошки посижу. Ну, потрібно, знаєте, сидіти на одну снасть. Отак. Потрібно сидіти на одну снасть і контролювати її, тому що якщо будеш сидіти на донку і тримати в руках ще спінінг, то не піймаєш. А щойно я побачив, як головень зверху плюхнув. Тому час зарядити хруща, єдиного, який у мене є, але не буду чекати вечора і спробую зараз закинути, раз головень вийшов на поверхню. І закидаю туди. На донку поки перестало клювати. Пускав я пускав хруща, е, ніякої реакції, але і на хліб по дну не клює. Ось так, то тільки кидай клює, а це повна тиша. Риба кудись відійшла. А може просто насторожилася, коли я піймав головня. Добре, добре тоді.
Розмовляв по телефону. Подивіться, яка клюнула плітка на хліб. На скоринку хліба. Тут є вона. То тут, може би, на фідер пробувати можна було б. Може б тут реально клювала б непогана б риба на фідер. Ну, можна, час є. У мене ще є дві години. Я можу посидіти на фідер. Я можу зараз віднес, віднести спінінг у машину і взяти інший фідер і спробувати половити на фідер тут. Може б клювала плітка б. Реально, а я от сижу на головня. Ну, на головнях цікавіше, звичайно ж. Але якщо вона клюнула на такий шматок хліба, то може вона б на пінку клювала б. Хотілося б спробувати. Ну а що, прикормка є. Зараз схожу до машини, віднесу спінінг, візьму інший фідер і буду пробувати ловити на фідер. Зібрав інше вудлище, замішав прикормку. Ну, хвилин двадцять пішло на це все, поки я сходив за ним до машини. Ну і зараз побачимо, чи буде клювати плітка в цьому місці. Чи вона така проходяща зараз. У неї ж був нерест, то де вона зараз, ця плітка? Ось так. Буду ловити без кліпси. Кидати недалеко, то можна не, не кліпсуватись. Так, поїхали. Щось клювало на фідер, але явно дрібнота. Може навіть і тягну щось. Так, тягну. Ну, яка наживка. Така і рибка. Котяча плотвичка. О, це вже більше клюнуло. Це явно більше клюнуло.
О, ух, ух, нічого собі. <laughs> Плотва, яка в убіді живе. Це ж... М, яка. Хтось є. На фідер, звичайно ж, активніший кльов, чим на просто на донку. Ух ти, яка риба клюнула. Яка риба. Це густірка. Так клювало і немає нічого. От собака. Ні, є риба. Риба є. О, дрібненька. На фідер клює активно. Одна за одною, можна сказати. Просто що риба дрібна. Ну, давай перевіримо. Немає нічого. Чи є? Ні, наче є. Ні, немає. То я вирішив уже ловити на три пінки, думаю, так може дрібнота буде відсікатися. Але ж ні, вона не відсікається. Ну і ловлю вже з кліпсою. Таке відчуття, що в цій ямці плавав всього один головень, якого я піймав. Але ж ще один виходив на поверхню, але всього ж тільки раз за все, за весь час, як я тут сижу, раз вийшов головень на поверхню. Це що означає? Що риба не активна, вона не хоче кормитись Зверху. Але і по дну також. Сидів я сидів. Ну, на фідер то так, дрібнота покльовує, можна ловити, було бажання. Ну, в основному ж дрібнота. Якщо ловити на хліб, то потрібно, напевно, частіше змінювати місце, не сидіти на одному місці там годинами, а так. Півгодини посидів, якщо є, клюнув. Далі переходиш. А так я тут сижу вже п'яту годину. Все ж чекаю, коли ж він ще клюне, а він от не клює, головень. Ну, ще тро- трошки посиджу, да буду їхати додому. Те, що я хотів, я вже перевірив. Все-таки одного вдалося піймати, але ж потрібно шукати його ще в інших місцях, я так думаю. А може ще рано, він зовсім малоактивний. Все, буду збиратись додому. Потихеньку. Є ж гарна плітка в цій річці, але ж не так просто її піймати. Ну, і ще будуть якісь експерименти. Я ще, може, тут спробую десь половити на махову вудку. Ну, це не точно. Хотілося б карася, де, але немає де карася половити. Все затоплено, всі карасеві болота затоплені. Не знаю, як вам, а мені риболовля сподобалась. Дякую за перегляд. До побачення.